Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Будемо читати з вами дев'ятий псалом Давида. Це псалом, який, згідно з переданням, так вважають деякі екзегети, є похвалою Давида для Бога і молитвою до Бога після того, як він переміг Голіафа. Якщо ви подивитеся в Біблії, то на початку тут написано, що цей псалом начальнику хору після смерті Лабена. Лабен також може читатися як Голіаф. Ну, це вже лінгвістичні якісь там моменти, в яких ми не розберемось, тому що треба знати єврит, але будемо довіряти екзегетам, що тут Давид якраз і після цієї перемоги дає хвалу Богу, ну і молитву до Бога. Але також Афанасій Великий говорить, що цей псалом є псалом пророчим, оскільки тут також і звіщається народження Ісуса Христа, Його смерть і воскресіння. Ну і ми знаємо, що Святе Писання має багато смислів. Як говорять екзегети, деякі слова, стихи можуть мати до семи значень. Сім – це не обов'язково, що не більше як сім і не менше як сім, а сім – це означає, що має певну повноту, повноту свого значення. Ну і також треба розуміти, що Святе Писання, воно актуальне для того, хто його читає в певний момент, воно було актуальне колись і воно буде актуально для майбутнього часу. Отже, читаємо із короткими коментарями. Дев'ятий псалом Давида. Славитиму тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса Твої. Ми з вами постійно говоримо про те, що ми повинні свої справи милосердя робити в тайні. Але тут, дивіться, написано, що розповідатиму про всі чудеса Твої. Мається на увазі, що ми повинні робити все, щоб славилось в першу чергу Боже ім'я. І тому, коли ми робимо добру справу, то ця справа обов'язково вона принесе користь і для нас особисто, і користь для церкви. І наш речник Євстратій Зоря, наприклад, каже так: якщо відбулася якась церковна подія і про неї не взнали в світі, вона, якщо не висвітлена у ЗМІ, то значить вона якби і не відбулася. Тому що коли звершується щось церковне, то воно і для церкви, і для світу має свідчити про Христа.
Отже, зрозуміло, що коли стосується нас особисто щось, то ми стараємося так, якщо є така можливість, щоб уникнути похвали, щоб не собі шукати слави, а щоб прославлявся через наші справи Христос. Тому і так є ж така традиція, що подають Христа ради. Просять Христа ради і подають Христа ради. Там якусь милостиню. Буду веселитися і хвалитися тобою, буду співати імені Твоєму Всевишній. Ось повернули назад вороги мої, знесилилися і загинули перед лицем Твоїм. Бо вчинив ти суд мій і справу мою, ти сів на престолі суддя праведний. Ти вчинив суд мій і справу мою. Ну, якщо говорити про перемогу Давида над Голіафом, то він же ж сказав, що не я перемагаю, але Господь. Тому він так каже, що суд то був мій, тобто мій вибір допомогти війську проти, у війні проти мадіанітів, але ж це було зроблено із Божою допомогою. Так уповав на Бога Давид і з Божою допомогою переміг. А я вам казав, що слава вона нас дожене, якщо потрібно. І слава Давида нагнала, і коли він йшов в місто, заходив, то казали, що Саул переміг тисячі, а Давид переміг десятки тисяч. Ну і з того часу зрозуміло, що Давид став гонимий від царя Саула за те, що народ його дуже полюбив. Ти покарав народи, знищив нечестивого, стер ім'я їхнє на віки віків. Коротенько, покарав народи, знищив нечестивого, стер ім'я їхнє на віки віків. Це так, якби буквально сказано, так? Але ж ми розуміємо, що коли пропадає народ, народ пропадає тоді, коли вони славлять себе, свої пристрасті, узаконюють гріх, але не славлять Бога і не живуть для Бога. І тому ізраїльський народ – це завжди був народ, який був малочисельний порівняно. Вони ніколи не мали розвинутої цивілізації, але вони збереглися як народ і зберегли нам те, що ми тримаємо в руках. Ми отримали це слово Бога до людини. От, і е, тому ми повинні розуміти, що коли Бог попускає якомусь народу знищитися, значить цей народ він став на безповоротний шлях самознищення. У будь-який гріх він знищує людину. Так і знищилися ці цивілізації, це і ця содомська цивілізація, також цивілізація асирійська, також цивілізація єгипетська, олександрійська, це все було знищене свого часу. А оцей народ невеликий, він зберіг віру в Бога.
І апостоли були ті самі євреї. Весь час так, що от, ну, євреї там не прийняли Христа, прийняли, скільки змогли, прийняли. Хто не прийняли, були знищені. І потім розпорошені. Ось так. У ворога не вистачило зброї, міста зруйнував ти, і згинула пам'ять про нього. Чому сказано, що у ворога не вистачило зброї? Бо ворог уповає на зброю. Знову ж таки, ізраїльтяни чим перемагали? Палками, криками. Наводили паніку. Господь наводив паніку на ворогів, вони самі себе нищили. Ось так перемагав Ізраїль, коли був угодний Богу. Господь же перебуває повік, Він приготував для суду престіл свій. Він буде судити вселену за правдою, розсудить народи за справедливістю. І буде Господь пристановищем пригнобленому і захистом у скорботі. Давайте повернемося трішки назад. Дев'ятий стих, він буде судити вселену за правдою, розсудить народи за справедливістю. А ми ж говорили, що в раю любов, все прощення, а в пеклі справедливість. Що це означає? Ну, коли ми поступаємо по справедливості, от хтось там зробив якийсь поганий вчинок, і, значить, його за те треба покарати. От, і якщо б ми так один одного карали і не прощали, життя би вже давно на землі не було. Ми живемо любов'ю. І, а як зрозуміти, що Господь буде судити по справедливості? А справедливість ось в чому. Ті, хто за життя навчаться жити по любові, то вони будуть в раю. От в цьому справедливість. А ті, хто не захочуть за життя жити по-божому і будуть ворогами Божими, або будуть байдужими до цього, то буде несправедливо їх помістити в раю, їм там буде некомфортно. Комфортно, комфортно в раю буде тим, хто за життя хоч трішки полюбили молитву, намагалися бути милостивими один до одного, любили храм, службу. Ось в чому справедливість. Це така справедливість не нав'язана, а та, що виходить із стану речей. І будуть надіятися на тебе всі, хто знає ім'я Твоє, бо ти не покинеш тих, хто шукає тебе, Господи. Це дуже хороші слова. Ти не покинеш тих, хто шукає тебе, Господи. От, ну, зазнаєте страждань, сказано, гонінь. От, але якщо ми надіємося на Господа, то все-таки для нас завжди знайдеться вихід із наших скрутних положень, становищ.
Тому завжди всі, хто уповають на Господа, не будуть посоромлені. Співайте Господу, що живе на Сионі, сповіщайте між народами про діла Його. Ну, Сион то не означає, що на горі Сион Господь перебуває, а Сион – це символізм, це символізм Царства Божого. Ну, тут порівнюю, що це може бути умовно якби Єрусалим або церква, тобто це щось таке велике, глобальне, те, що Боже. Бо він карає за пролиту кров, пам'ятає її і не забуде плачу пригноблених. Ну, якщо людина страждає і страждає, страждає заради правди, то Господь цього не забуде. Помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх, Ти, що підняв мене від воріт смерти. Помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх, Ти, що підняв мене від воріт смерти. Щоб я звіщав усі хвали Твої у воротах дочки Сіонової, буду радіти спасінню Твоєму. Попадали народи в яму, в яку викопали, в сітці, в яку потай поставили, заплуталася нога їхня. Ну, весь час, про це ми теж говорили з вами, весь час світ повстає проти Бога, проти Божої правди, шукають різні уловки проти церкви, проти тих, хто проповідують Слово Боже. І вони для цього роблять різні пастки, але й самі в них потрапляють. А пастка найбільша їхня – це те, що їхній світогляд не передбачає служіння Богу. Все інше тоді воно не має сенсу і оманливе. Пізнається Господь за судом Його, який він звершує. Нечестивець заплутався у ділах рук своїх. Тобто немає логіки в тому, що робить нечестивий. Нехай зійдуть грішники в пекло, всі народи, що забувають Бога. Бо не завжди буде забутий убогий. Надія покривджених не згине. Ну, убогі – це ті, хто дійсно завжди у меншості і здається, що за них всі забули. До речі, перші християни називалися бідняками. Тому що саме бідні люди, вони були спраглі правди, і бідні люди не мали чим гордитися. І в них було більше смирення, ніж у багатих. Хоча ми знаємо, що були у Ісуса Христа учні і багаті, але переважали все-таки бідні люди. І тому простота, бідність більше сприяє людяності, більше сприяє духовності. Встань, Господи, щоб не підносилася людина, нехай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи. Постав, Господи, над ними страх Твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди, що вони все-таки тільки люди, а не боги.
Чому ти, Господи, стоїш далеко і не являєш себе в час скорботи? Так здається, що Господь лишив, що Господь не бачить, Господь не допомагає, що Він спостерігає. Ні. Просто, ну, про це ми теж говорили, має пройти певний час. От як ми були на ретриті, нам розповідали про підтримку військових, які повернулися із війни, і буває так, що їм дещо важко психічно це все пережити, то там відбувається певне навіть і падіння, і ми нічого не можемо вдіяти, і людина повинна вичерпати свій потенціал до кінця. А ми можемо бути лише поряд. Обов'язково ми маємо бути поряд. Ми щось хочемо там казати, давати поради, і все буде не в ціль. Дійсно так і є. Треба просто дуже любити людину, менше говорити і просто бути біля неї. І от коли вона дійде до певної міри, ну, свого, так би мовити, падіння чи розчарування, коли вона вичерпає свій духовний потенціал, тоді скаже: Господи, ну все, я не можу, я, я тільки на Тебе надіюсь, тільки Тебе прошу про допомогу. І тоді людина починає перемагати свій стан. Це не є якась окрема схема для окремого випадку. Це золоте правило аскетики. Божі угодники свої страсті, свої гріхи перемагали лише тоді, коли повністю вже були змучені гріхом і вже їм здавалося, що вони вже ніколи його не переможуть. Коли от приходили до крайнього смирення, то тоді лише вони перемагали з Божою допомогою, перемагали проблему свою. В гордині своїй нечестивий пригноблює вбогого. Нехай вони будуть уловлені хитрощами, які самі придумають. Ну так воно і є. Їм здається, що вони розумні, все правильно роблять, тільки все щось воно йде на гірше. Ну добре, не будемо вже так на кожному стиху зупинятися, тому що тема завжди духовна. Знаєте, як я кажу, от гріхи людини, вони ж в основному всіх людей гріхи одинакові, вони поміщаються на пальцях однієї руки, а на іншій руці це якби різновиди тих самих гріхів. Так само і тут, воно все переплітається, все згадується, а ми повинні вміти рефлексувати. Чому я говорив, що книгу Псалтир треба читати тоді, коли ми вже прочитали історичні книги. Є, на жаль, такі християни, навіть і ті, хто є проповідниками, от є, ну, священниками чи служителями, кажуть, що та не треба там старий заповіт вчити, а як тоді будеш читати псалми? Чи що ви, дорогенькі, по псалтирю не молитеся? Як ти будеш розуміти псалми, якщо вони збудовані на оцих історичних подіях від створення світу і до Вавилонського полону? Чи, ну, до царя Давида, там після Давида ще писалися псалми.
От і тому рефлексувати – це значить згадувати, обмірковувати, застосовувати до себе, розважати, аналізувати. От і якщо ми не знаємо е, історії біблійної, ну то для нас оці всі слова буде пустий звук, дещо лише здогадаємося. Так само, як і Євангеліє треба знати, щоб читати Псалтир. Коли знаємо Євангеліє, то тоді вже і розуміємо, що тут є пророчі слова. Бо грішник хвалиться похотями душі своєї, і гнобитель ублажає себе. В гордині своїй грішник не визнає Бога, каже він, не покарає, бо думає він, що Бога нема. Грішник не визнає Бога і каже він, не покарає, бо думає він, що Бога нема. Лише думає, бо лише безумний може вголос таке казати, принаймні так було довго. Зараз безумство перевершило людей, і вони вголос інколи можуть казати, що Бога немає. А чому він так думає, що не покарає? Бо він грішник, і гріх сильніший за нього. І вже, можливо, Бог і відступився. І тому він не бачить дії гріха на себе. Повсякчасно шляхи його оскверняються, суди твої далекі для нього, на ворогів своїх дивиться зневажливо. Каже він у серці своїм, не похитнуся з роду в рід, не зазнаю лиха. Уста його повні прокльонів, підступів та лукавства, на язиці його мука та злоба. Він сидить на засідці, на краю осель, щоб таємно вбити неповинного, очі його підглядають за бідними. Підстерігає по закутках, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного, хапає і тягне в сіті свої. Припадає до землі і пригинається, і бідні потрапляють у міцні лапи його. Як то? Ну, лев – це символ диявола, який ходить спокушаючи, і сказано, що бідні потрапляють у міцні лапи його. Бідні на духовність попадають у міцні лапи диявола. Каже він у серці своїм, забув Бог, відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресни, Господи, Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, не забудь убогих Твоїх до кінця. Ну, бачите, от прямий текст про Воскресіння Господнє. Чому нечестивий зневажає Бога і каже в серці своїм, Бог не бачить? Ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на страждання, на пригноблення, щоб відплатити рукою твоєю. До тебе вдається бідний і сироті ти будь захистом. Зломи силу нечестивого, і лукавого так, щоб шукати і не знайти злодіянь його. Господь цар на віки віків, а язичники згинуть з землі його. Господи, Ти чуєш бажання вбогих, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо Твоє, щоб учинити праведний суд сироті і пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі. Ще є одна особливість дев'ятого псалма. Наприклад, от у мене <clears throat> список Біблії, це за перекладом, ще коли ми були у Київському патріархаті, то наш нині почесний патріарх Філарет зробив переклад. Тут нумерація, як звичайно, там перший, дев'ятий, десятий, п'ятдесятий, дев'яностий псалми. А є ще видання, наприклад, оце біблійне товариство, Українське біблійне товариство зробило переклад, також у перекладі Куліша з десятого псалма йде подвійна нумерація. А чому так? Справа в тому, що у е, Масоретському списку, е, тобто в єврейській Біблії, дев'ятий псалом ділиться на два, по половині. Там йде дев'ятий і зразу ж десятий. А так як в нас переклад з Септуагінти, тобто з Олександрійського списка, то в нас нумерація, ну, така, як от ми до неї звикли. Також і Вульгата, це латинський переклад, теж має таку саму нумерацію псалму, як і в нас. І тому вже, наприклад, десятий псалом, от у нас тут позначений буде десятий, а в дужках одинадцятий. Тобто у єврейській Біблії, в юдейській Біблії, там вже буде він під номером одинадцять. Відповідно, в нас одинадцятий, а в них це вже дванадцятий. І так іде до кінця псалтирі. Ну, така деталь, можливо, когось зацікавить, чому подвійна нумерація, будете собі знати. Слава Ісусу Христу!